Вітаю, друзі! Цей блог я назвав двадцять вісім ромів антипанфіловців. Справа в тому, що українські спецслужби перехопили розмову одного із російських найманців на території України, який розповідає про те, що російська військова поліція розстріляла двадцять вісім ромів в окупованому Донбасі за те, що роми отруїли цілу роту російських окупантів паленою горілкою. Насправді, роми і війна – це окрема тема. Роми і нацизм – це особлива тема. І те, як роми героїчно пішли на війну, дехто пішов в якості добровольців, дехто мобілізований. Прекрасні історії про те, як роми викрадають бронетехніку у окупантів. Але те, що роми в Донецькому підпіллі труять окупантів, це, мені здається, особлива тема, тому що свого часу російська пропаганда комуністична вигадала історію про двадцять вісім панфіловців. Зараз про двадцять вісім розстріляних ромів це якась, ну, дивна, так би мовити, аналогія, і вона пов'язана з тим, що війна і роми, нацизм і роми – це завжди трагічно. В Бабиному Яру поряд із розстріляними організованими групами євреїв, українських націоналістів були розстріляні організовані групи ромів. Роми взагалі потрапили під каток гітлеризму і дуже постраждали. Враження таке, що нацизм вони відчувають якоюсь підкіркою мозковою, гіпоталамусом. І ця історія дуже дивна, бо вона, коли потрапить в лаб-, ну, до рук російських пропагандистів, вона може перетворитися в реальну історію терору ромів на, в Російській Федерації. Роми неодноразово в Російській Федерації потрапляли під роздачу. Ну, відомо, що частина цього народу, така найменш освічена, найменш е, кваліфікована, приторговувала завжди зіллям. І так приторговувала, що їх було зручно всякій поліції пакувати і навішувати на них десятками справ.
І це така гірка правда, це така, такий результат певної соціальної політики. Не всі вони соціалізуються так успішно, як більш осідлі народи, умовно кажучи. Але в них є своя культура, своя ідентичність, своя поезія, література. Вже світлої пам'яті Ігор Крикунов, прекрасний артист, народний артист України, керівник театру «Колесо». Він завжди підносив ромську творчість до якогось такого загальносвітового стандарту. І це робилося в Україні. Не ряжений е, театр якийсь там умовно ромале, який рисачив і зшибав копійку на пострадянському просторі, а це було справді глибокий е, ромський театр «Колесо» в Києві. Так от, повернімося до Бабиного Яру. Враження таке, що російська пропаганда, вона якраз за цей гачок, за цих двадцять вісім ромів вчепиться. Тому що терор проти ромів, він спалахував останні років двадцять на території Росії, ну, циклічно. Щороку, що два роки, в Ярославській області, десь Нижегородській, там, там десь, ну, багато по цій глибинній Росії. І там серйозно так, ну, там до кровопролиття доходило. І зараз, коли Путін трамбує безбожно це нещасне своє посполите зачмирене населення, як би роми не підвернулися путінізму в якості зручної мішені. І там уже цей забичений російський плебс відіграється на ромах не просто так, а собі в дикунське задоволення. Ми знаємо, які росіяни на побутовому рівні дикуни і наскільки вони жорстокі. Тому ця історія із опором ромів на Донбасі, а там, напевно, що мова була не про заробітки, там щось, щось може бути глибше. Відомо, що <clears throat> окупанти часто гвалтують всіх наліво і направо, і як би там не було зґвалтування ромських дівчат, на що роми підсунули цій всій окупантській братії, ну, трошки не того спирту.
Але справді, якщо розібратися, українська війна поєднала багато людей різних національностей під ідею демократичної європейської України. І за це воюють представники багатьох націй. Найбільше загиблих грузинів, потім азербайджанці, потім вже трохи менше втрати білорусів і росіян. Це, ну, таке, такі болючі моменти. Але Україна саме зараз вибудовує таку конструкцію країни, конструкцію держави, де громадянин не лише почутий, від громадянина залежить доля всієї держави. В цьому є велике раціо і в цьому є величезна відмінність між ідеологією російських окупантів і українським державництвом. Україна – це про життя. Україна – це не про смерть, це про життя. Воїни борються для того, щоб зберегти життя, а не для того, щоб породити смерть. Ворог міг би зберегти життя, якби залишив пошвидше українську територію. Але враження таке, що Росії і путінському режимові треба зібрати, <clears throat> ну, левову частку ознак нацизму, гітлерівського нацизму. І коли згадувати есе Умберто Еко про чотирнадцять, чотирнадцять ознак е, фашизму, то всі ці ознаки, названі Умберто Еко, дуже чітко прочитуються в нинішньому путінському режимі. Якщо зважати на історичні аналогії, то цей косплейний нацизм імені Путіна має ще менше шансів на якесь історичне тривання, ніж мав його гітлерівський нацизм.
Питання не в кількості жертв, не кількості, не в обсягах захоплених територій. Питання в тому, що суспільство двадцять першого століття живе більш осмислено і раціонально, і менш емоційно, ніж суспільство столітньої давності. Якраз гітлеризм формувався сто років тому. Були, було багато образ, було багато ресентименту. І тепер от партнери України пригальмовують час для перемоги України недопоставками озброєнь. Чи це правильна думка, чи це правильна ідея? Чесно кажучи, вона коштує нам багатьох життів українських солдатів. Українські солдати – це про дві вищі освіти, а не про те, що в Росії, про дві ходки тюремних. Такий цвіт нації гине на фронтах. Тому, швидше за все, що его багатьох народів, воно віддається боляче українцям. Але, мабуть, такий мусить бути кривавий внесок українського суспільства в цю перемогу. Бо, як не крути, то голосували за Кучму, то голосували за Януковича, то голосують за Зеленського. Ну, чи змінився Зеленський? Схоже, змінився. Зеленський – це більше про настрої в суспільстві. Тому що Янукович був останній з українських верховних керівників, який пробував поламати українське суспільство об коліно. Ці тихо крадуть і не ламають, навпаки, пробують орієнтуватися на суспільні настрої. Але на тлі таких жертв дуже важливо, щоб в українців залишався шанс по поверненню цвіту нації з війни не опинитися поза владними коридорами саме цьому цвіту нації. Бо дуже часто, коли ми дивимося на деякі, деяку поведінку нинішнього оточення Зеленського, здається, що вони живуть в паралельному світі. Народ живе іншим життям. А цей народ, незалежно від національного походження знаходить дуже складні і дуже такі міцні способи об'єднатися, тому що в суспільстві завжди буде по-воєнному потреба в новій справедливості. І ця нова справедливість повинна не обійти ромів. Як би це не було, можливо, складно, але треба знаходити ті механізми соціалізації їх, щоб цей народ не був розтягнутий в такій полярності, де обвішані золотом ромські князі, барони і забедлячене просте населення. От мені цікаво самому, хто організував цей акт отруєння окупантів? Прості роми чи все-таки хтось із ромських керівників, хтось із ромських баронів? Українці не забудуть своїх загиблих. А ця історія про ромів, вона, очевидно, буде розкручена в ще якийсь сценарій, про який я говорив раніше, про небезпеку тотального терору проти ромів на території Російської Федерації. Але подивимося, поки що все, чим можна і чим не можна, українці противляться окупації і повинні перемагати. І ми переможемо. Слава Україні!